Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі Козероги. Яким буде дві тисячі двадцять п'ятий рік для вас? Це рік за східним календарем дерев'яного змія. Він починається двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року і закінчується шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Змій символізує мудрість, інтуїцію, стратегію та спокій, а елемент дерева додає до цього року гнучкості, зростання та креативність. Тому давайте подивимось, яким буде цей рік для вас. Саме час загадувати цілі, плани, бажання, мрії. <clears throat> Тому що закінчується старий рік і буде приходити щось нове. <clears throat> Так, яким буде дві тисячі двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять п'ятий рік для вас? Що він вам принесе в загальному, подивимось на двох картах. Трішечки відчуваєте, що підсів мій голос, дорогі глядачі. Так, далі, як ви будете себе почувати, що буде змінюватись і нарешті підказки, поради від вищих сил, на що слід звернути особливу увагу. І так, в загальному, дорогі глядачі, вас буде дуже сильно відсіюватися ем, оточення. Біля вас мають залишитися в дві тисячі двадцять п'ятому році тільки вірні вам люди. Тому що ніби є спілкування, але насправді толку з того немає ніякого. Тільки якісь розчарування. Хтось щось не так сказав, не так почув, не так переказав, і насправді ви втомилися від цього всього. Ви просто прив'язуєтесь, можливо, до людей, тому що п'ятірка пентаклів, вона мені про те, що дуже важко втрачати емоційно когось, дуже важко відпускати, дуже важко розлучатися. Але е, оцей рік, який іде, він насправді не може терпіти обману. Я вам коротенько сказала, що тут ще й працює сильно інтуїція, тому що змій, він показує мудрість. І якщо проявляти мудрість, то для чого вам все, якщо воно не має ніякого для вас толку? І дійсно тут буде фільтруватися ваше оточення. Біля вас мають залишитися лише ті люди, які з вами до кінця, які за вас і в горі, і в радості. Так, давайте в загальному подивимось, тому ви будете розбиратися з почуттями, з зв'язками. І дуже хороша карта, тому що це старший аркан мир, і насправді вам це потрібно зробити. Я навіть розумію, чому тут спочатку йде п'ятірка кубків, а потім уже старший аркан мир, тому що насправді оці емоції, оце спілкування, воно має колосальний вплив на ваше самопочуття.
на те, в якій енергії ви знаходитесь. Вам потрібен захист, вам треба відновлення, у вас буде примирення. Якщо навіть з кимось ви будете розходитись, або було так раніше, що ви не спілкувалися, в двадцять п'ятому році ви будете налагоджувати зв'язок з тими людьми, які вам треба. А ті, які вам не треба, вони будуть від вас відсіватися. І все, що не робиться на краще, тому що треба берегти себе. Дійсно, буде сильно працювати для вас інтуїція в цьому році. Я би вам радила тримати міцний зв'язок з сім'єю, з родиною, тому що е, ця карта й показує, е, що ваш рід за вами стоїть, тому в жодному разі не відмовляйтеся, не сваріться з родичами, тримайтеся, е, тримайтеся оцього такого, знаєте, кокону, тому що ваша сила в могутності вашого роду, ви лише малесенька частинка. От уявіть дерево, я коротесенько вам скажу, ми не бачимо коріння, ми бачимо лише стовбур і ми бачимо віточки, листочки, ми бачимо цвіт, плоди. Але ж той факт, що коріння є, ми знаємо, але ми його просто не бачимо, тому наш рід насправді це коріння. І ми так само маємо про нього піклуватися, любити і не втрачати зв'язок. Бо якщо ми відрубаємо дерево від коріння, то воно, звісно, помре. То я не просто так сьогодні тут все це розказую, мої дорогі козероги, для вас у дві тисячі двадцять п'ятому році дуже важливо бути частинкою свого родового дерева, налагоджувати зв'язки, шукати примирення. А ви, як ніхто, зможете всіх об'єднати в цьому році. Ви зможете бути центром всього. І я бажаю вам від щирого серця це зробити, тому що ви отримаєте неймовірне наповнення, підтримку, відновлення і найважливіше – спокій. Так, як ви будете себе почувати? Це рік перемог для вас, дорогі козероги, тому що ви на коні, ви йдете вперед, вами захоплюється, у вас буде, знаєте, не один раз е- таке відчуття, що ви просто на вершині, що ви непереможні. Е, знаєте, ви до цього докладали багато зусиль і зараз просто будете збирати трофеї. Тобто ви вже насолоджуєтеся підсумком, результатом, і цей рік буде радувати вас навіть не один раз. Бажаю вам виділятися, тому що я бачу, як це гарно працює на рівні енергії, коли людина досягає того, чого хоче, коли людина виділяється. Це дійсно впливає гарно на характер і на самопочуття в загальному. Тому бажаю вам від щирого серця здобувати багато перемог в новому році. Так, і аркан місяць. Насправді, Ви вже розумієте прекрасно, що якщо вам щось не подобається, треба вибиратися. Ви бачите самі, що чекати немає сенсу. Але вам залишилося пропрацювати один єдиний момент. Ви ще трішки прив'язані до думки, можливо, навіть близьких людей, можливо, рідних, можливо, вам навіть і важлива думка чужих людей, тобто загалу. Але вам треба від цього відв'язатися і відчувати лише, що якщо час йти, то треба йти. І не дивитися на те, що говорять інші, не слухати е, думок збоку, тому що ніхто не знає насправді, як вам тут живеться. Це можете відчувати і знати лише ви, ваша душа. І я бажаю вам, дорогі глядачі, не сидіти там, де вам погано. І в цьому житті пам'ятайте, що за що б ви не брались, у вас будуть перемоги, це буде вас мотивувати вибиратися ще швидше, тому що ви маєте що зробити? Ви маєте відновитися, бути в мирі, в злагоді, в балансі. Тільки так ваше життя буде мінятися в кращу сторону. Ви самі це відчуваєте, коли ви в енергії, коли ви в ресурсі, ви бачите, скільки справ ви можете зробити. А коли ви подавлені, коли щось йде не так, ви розумієте, що ви не можете допомогти ні собі, ні іншим. Тому робіть висновки. Так, що буде змінюватись? Колісниця. Відкриваються дороги, ви будете їхати. Якщо довгий час щось складалось так, що ви стояли на місці, то дійсно цей рік дає можливість. Бачите, отут ви чекали, ви розуміли, що вам некомфортно, ви розуміли, що ви більше так не хочете, але ви чекали. І вже з нового року будуть відкриватися можливості, дороги, ви будете щось обирати і, звісно, їхати тільки вперед. Тому що тут уже стояти ніяк не вдасться. Тут дійсно у вас перехід. Ви багато ще моментів пропрацюєте з минулим, тому що тут насправді для мене йдуть такі глибокі зміни. Ви змінюєте не тільки, можливо, місце, не тільки роботу, ви можете змінювати людей і можете змінювати своє майбутнє за допомогою того, що ви пропрацювали минуле. Ви перейдете, тут ще й ця колісниця мені якраз дуже, знаєте, доповнює оцю п'ятірку кубків, коли ви дійсно переходите уже і закриваєте якісь сторінки з минулого і вирішуєте, ви вибираєте себе, ви переходите і ви вирішуєте бути щасливими, щасливими, ви вирішуєте не зупинятись, а навпаки жити далі. І е, в плані емоцій дорога також вам тут відкрита, і зміни будуть. Тому От знаєте, такий важливий для вас рік, я хочу сказати, що він точно не буде спокійним. Він буде таким насиченим, багатим на події і багатим на дороги, тому що будете багато подорожувати, їздити. Так, порада, підказка. І знову бачу човник, тобто ви точно не стоїте на місці. Чоловік, жінка і дитинка кудись їдуть. Тихо, вночі, нікому нічого не кажучи, прийнявши якесь відповідне рішення, є якісь обтяжливі моменти, але найголовніше, що ця сім'я в човнику. Я хочу сказати, що це порада для вас на рік. Дорогі глядачі, треба діяти, спробуйте, тримайтеся сім'ї і родини, тому що так ви будете щасливими. Рятуйте оці емоції, тобто це не конфлікти мають бути, це мають бути розмови від щирого серця, розмови, коли ви можете донести своїм близьким, наскільки вони для вас важливі. І те, що деколи, можливо, ви чекаєте чогось, не приносить вам ніякої користі і результату. Тому, мої дорогі глядачі, треба діяти, треба відпливати. І навіть якщо зараз ви не до кінця розумієте, куди вас заведе ця дорога, куди ви поїдете і що з цього буде, хочу сказати, що ви приймете точно правильне рішення, бо ви обираєте себе, ви обираєте спокій для сім'ї, родини, ви обираєте правильні емоції. Ось таким бачу рік для вас. Вам бажаю всього хорошого. Дякую, що були зі мною. Дякую за ваші лайки, коментарі і підписки. Нехай дійсно новий дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе вам багато хорошого. І найголовніше, що ви будете почувати себе під захистом, а також в балансі, в рівновазі з собою. Тому всього вам хорошого і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.